Дуже простий підхід, який мені дуже хочеться, ну, як би так показати. Це, в принципі, дуже проста схема розуміння, що нам робити, якщо в нас завтра завжди не буде таким, який ми запла-, яке ми запланували. Да? Ми маємо свою мету, ми хочемо продати сто тисяч е, чи сто мільйонів гривень товару. От. Вона розкладається на елементи якісь. Це може бути проміжок часу. Да? сто тисяч за рік, перший місяць я хочу продати дві. В другий я хочу наростити об'єм виробництва, я хочу залучити другий магазин, і ще щось в мене буде така історія. Тут я піду в банк, візьму кредит і розширю своє виробництво, і в мене буде інша історія. Тобто ми дефрагментуємо свою мету на частки. І тоді маємо планувати більш короткі задачі. Для того, щоб продати дві тисячі, я маю зрозуміти, скажімо так, з чого складаються елементи, да, цього товару. Або якщо я поки, е, надаю якусь послугу, то я маю зрозуміти, які послуги, наприклад, найбільш будуть е, очікуваними, бажаними. Да? Тобто я кажу, наприклад, тут я роблю, починаю продавати послуги, які сто відсотків там будуть бажаними, не знаю, манікюр завжди. От. Тут я хочу накрутити що ще, що може бути більш е, цікавим, більш дорогим, коли вже я напрацюю тут базу клієнток і з ними буду постійно спілкуватися. Для бази для манікюра мені треба один стол, один, один стілець, матеріали, е, менеджер, ну, якби майстриня, наприклад. Да? Далі, тут мені треба, крім того, що я маю, іще е, додатковий магазин і апаратура, наприклад. Додаю. І коли ми оце розробили по елементах, ми більш точно сплануємо свої доходи, витрати і грошові кошти, і капітальні інвестиції протягом часу, який ми ставимо собі для досягнення своєї мети. Крім того, такий, скажімо, підход дозволяє більш, ну, легше планувати або змінювати бюджет, да? Бути гнучкішим. Наприклад, ми розробили, розбили це на етапи, і в нас є от, оце один місяць, оце вже шість місяців, отут буде вже дванадцять. Десь ось тут ми розуміємо, це в нас час. Да. Це в нас час, а це рівень деталізації. Мета – це якби щось велике, а тут вже йдуть задачі і конкретно кому, що і коли зробити. Наприклад, тут ми бачимо, що А, я не знаю, вартість електроенергії виросла в два рази. Клієнти не готові платити за мій товар, якщо я закладаю таку вартість електроенергії. Я маю зробити, якби адаптувати бюджет до нової реальності. Я маю зрозуміти, яка доходність, що роблять при цьому конкуренти, знаходять інші джерела теоретично енергії, да? Або переводять своє виробництво в міста, де більш дешева, наприклад, інші джерела. Ну, як приклад, скажімо так, цех по виробництву чогось у нас в Києві. Електроенергія виросла в два рази. Я дивлюсь, що я можу зробити? Підняти доходність, я маю підняти на якусь величину доходність свого товару. Я бачу, якщо є конкуренти, що вони роблять, роблять, не роблять. Якщо не роблять, дуже добре було б зрозуміти, що їм допомагає отримати там попередню доходність. Да? Може бути таким чином, що вони перевели своє виробництво далеко-далеко в село на Західну Україну. Там вартість трудових ресурсів інша і вартість, в принципі, всього інша. Є е, проміжок логістики. І таким чином змоделювати, що буде, якщо так, що буде, якщо так. На, ну, не на пальцях, скажімо так, на дуже більш легких формах, ніж оці всі бюджетні процеси. Ми змоделювали, ми порахували і видимо, бачимо, що ми можемо, наприклад, зробити наступні кроки. Перевести там частину виробництва на Західну Україну, знайти нового підрядника, замінити сировину на трохи іншу і так далі. Все, ми проаналізували і відкоригували вже цю історію. Це вже відбулося. Тут ми можемо ще коригувати. І вже ми, в нас нові задачі з'являються. Знайти офіс на захід, знайти цех на Західній Україні, знайти людей, підписати угоду з новим постачальником сировини. І таким чином можна адаптувати протягом всього часу картину, яку ми собі, собі намалювали як наш е, попередній бюджет. От. Тобто, е, ну, як мені дуже подобається оця фраза, що тут вибрала вам написати, і це, ну, моє, мабуть, таке життєве кредо, що зробити можна все. Це коштує ресурсів і часу. І для того, щоб зробити все, якщо каж-, здається, що це, ну, нереально, неможливо, це не відбудеться і так далі, розбили на елементи і зробили перший крок. І пішли, і робимо. Це працює. Ось. Що з вами ще хотіла проговорити в цьому?
Які є підходи до процесів бюджетування? Ми з вами проговорили, в принципі, історію, яка, ну, якби з нуля. Да? В нас нічого не було, ми маємо ідею, ми знаємо, як зробити якусь штуку, яка продається, або послугу. Але є інші способи. Стандартний процес бюджетування. Ми вже маємо якусь історію, ми вже маємо якісь записи, скільки коштувала нам оренда, скільки кіловат-година, яка зарплата співробітника була і так далі. Тобто легко бюджетувати, маючи історичні дані, коригуючи їх на нові припущення майбутнього періоду. Тут завжди якби залежить від того, хто бюджетує. Якщо це бюджетує, як ми казали в основних принципах, да, всі учасники цього підприємства будуть додавати свою якби частину до загального бюджету, бо вони детально розуміють, що, який процес, за який процес вони відповідають. І, як правило, якби, ну, багато учасників е, намагаються знизити, занизити очікування від себе, да, для того, щоб, ну, протягом виконання цього бюджету і аналізу його виконання до них було менше претензій, якщо щось піде не так. От, як кажуть в анекдот, в цьому, в анекдоті, да, якщо е, заправити джинси в шкарпетки, то <laughs> очікувань від тебе буде менше. Є така історія. Треба розуміти, що, ну, тобто підвищити е, планочку, якщо е, формуєте на базі попередніх періодів. періодів. Далі є ковзне планування, планування хвиль, це більш таке, скажімо, е, ну, я б сказала так, е, в періодах невизначеності, але для більш складних таких великих компаній це дорого. І е, це можуть робити досвідчені е, люди, які вже, як, наприклад, в цій діяльності, яку ми бюджетуємо, вони вже довгий час, вони вже бачили різні варіанти розвитку подій, вони можуть спрогнозувати, що буде, якщо там певні фактори міняються. От, то, якби перш за все, от те, що попередній слайд я вам показувала, задачі, да, частково це елементи такого ковзного планування. Але е, перераховувати всю історію і додавати ковзне планування у, якби на, на відміну від того, що я розповідала раніше, воно каже так: Три місяці ми прожили, у нас щось міняється, ми адаптуємо задачі, але плануємо ще на три місяці після періоду, який закінчив, закінчив наш бюджет. І таким чином ми постійно додаємо ще період на наступний рік, і в нас є оцей процес бюджетування постійний. Можливо, але я ж кажу, це треба мати досить гарний досвід для того, щоб вже швидко, швидко і, скажімо, постійно мати, адаптуватись з новим бюджетом. Безперервне бюджетування – це, в принципі, процес, який, скажімо, постійно додається. Наприклад, ми спланували день, ми вже адаптували місяць. Ми адаптували місяць, ми вже поміняли квартал. Квартал ми вже міняємо рік, рік ми вже міняємо стратегію. От постійне безперервне бюджетування, воно, е, ну, якби з одного боку може бути у разі, якщо в нас досить, ну, все бурхливі зміни і технології міняються, і все міняється. З іншого боку, мені здається, що, ну, ця деталізація не досить, скажімо так, прийнятна з точки зору як малого середнього бізнесу, так і великого бізнесу, тому що бюджетування вже виглядає як заради бюджетування. Да? От. І бюджетування на основі діяльностей. Тобто, а, наприклад, ми кажемо, що ми плануємо не в проміжок часу, а ми плануємо якусь діяльність. От ми плануємо створення однієї штуки товару. І ми плануємо оптимально, як її створити, а потім помножаємо і тиражуємо. Це надає, ну, з одного боку, його складно, скажімо так, воно не, не вкладається в класичне розуміння бюджетування, да, його складно е, відтворити, але ж е, воно більш таке оптимальне з точки зору ресурсів. Менше припущень, які ви додаєте до свого бюджету. Ви робите план однієї, виробництва однієї одиниці, наприклад. От. В принципі, є ще багато інших таких видів бюджетів, це якби можна подивитися, да? Я навіть років п'ять тому була така якби мода, Samsung відмовився, в принципі, від планування і бюджетування, і в них був безбюджетний підхід.
Е, це, ну, скажімо, така історія може бути в дуже високотехнологічному, діджиталізованому фінансовому середовищі. І коли менеджмент настільки, як кажуть, self-confident, тобто впевнений в своїх силах і професійних е, знаннях, що живе і працює сьогоднішнім днем. днем. Ось така історія. Що ж вибрати, які бюджети, які форми, які підходи для того, щоб можна було бюджетувати собі? Ну, перш за все, це е, якби це коктейль. Ви можете робити певні бюджети для маленьких, наприклад, підрозділів, е, як бюджет за діяльністю, activity-based. Да? Наприклад, процес підбору персоналу, окремий бюджет коштує ось стільки, ось така мета, оптимально можна це запланувати. І для таких менших бюджетів можна планувати за елементами діяльності. Да? Для того, щоб спокійно спланувати, подивитися і розуміти, як з цим боротися, можна брати послідовність, наш традиційний бюджет. Якщо, скажімо, ми дивимося в історію, коли в нас дуже бурхливе середовище, це може бути бюджет на тиждень. Мету ми маємо, за нею йдемо, бюджетуємо тижнями. Може бути така історія. Це все залежить від мети і, скажімо так, глибини бажання зануритися в цей процес. От. В принципі, як ми кажемо, планування переносить завтрашній день в сьогодення і дає можливість нам з цим завтрашнім днем щось зробити сьогодні. Тому я на цьому закінчую свою доповідь. Я дуже вдячна за вашу увагу і готова відповідати на питання. Чи є питання?
Шановні учасниці, у кого є запитання, будь ласка, у вас є унікальна можливість отримати таку консультацію на такому рівні від такого крутого коуча і консультанта з фінансів.
Е, е, Добрий вечір. У мене є питання. Е, Дивіться, а якщо це іде агробізнес, ну тобто, якщо е, в планах є своя земля, і от е, відкривати, і як правильно планувати, от яким, з, який з чотирьох бюджетів більш підходить?
Перший стартує, завжди стартуєте з доходів і витрат.
Технології.
Завжди. Тобто ви повинні, по-перше, відповісти собі, воно мені треба чи ні? Ну, зароблю я на цьому щось чи ні? Тому що грошовий потік, у вас є декілька шляхів збалансувати. Але якщо немає заробітку, далі можна не по-, не продовжувати. Завжди доходи і витрати. Якщо маєте свою землю, агробізнес, проаналізуйте, і вона у власності. Буде добрим розуміти, скільки вона коштує на ринку, знадобиться. І це ваш актив, баланс буде. Знадобиться на розмову з банками. Далі, е, агробізнес – це сезонна історія. Да? Е, тобто ви розумієте, що у вас будуть, наприклад, витрати. Спочатку витрати, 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 і потім наприкінці у вас буде врожай і доходи. Ви маєте спланувати ці витрати, ви побачите касовий розрив, і ви підете в банк, наприклад. Да? І таким чином, тобто вам треба далі мати до-, е, бюджет грошових коштів, тому що агробізнес – це велика інвестиція для того, щоб цей врожай вдався, да? І потім лише буде надходження. І е, тут, ну, якби з чого я, мабуть, що порадила, ну, дуже складно в агробізнесі планувати, яка буде ціна цього товару, цієї продукції, яку ми вирощуємо.
Так.
Да? І від неї може бути або суперприбуток, або нічого. Для, для, для цього, ну, я знаю, в мене друзі працюють багато в агробізнесі, да, і в нас там дискусії бувають, які, і що вони кажуть, і як би правильно робити, треба мати інформацію про ринок з приводу, наприклад, на цих територіях, там, в Україні, да, ми маємо виробників, ви плануєте соняшник чи щось садити, да? Скільки земель під соняшником, скільки потенційних конкурентів, да? Які тренди в, наприклад, там в Європі, якщо ми будемо експортувати, Європа, це перенасичення ринку соняшникової олії, або планується дефіцит, або якщо це експорт, там стагнація. Наприклад, багато компаній, які орієнтувалися на експорт агрокомпанії, мали, скажімо, не дуже гарну історію, я відкидаю історію війни і логістики, да? Просто від, від того, що після ковіду Європа ще не встала на ноги, вони ще там сидять у масках. От, то якби спланувавши ці е, ризики, ви, наприклад, там також багато є літератури, якась є вартість товару, який ви очікуєте, що ви отримаєте. От, наприклад, я не знаю, там двісті доларів за тонну, ну, не знаю порядок цифр, ось така. Але є ось такі ризики.
І коли ви для себе плануєте, ви оцініть ризики, наскільки ймовірність за вашим досвідом, за досвідом колег, хтось працює, великі трейдери великі, які збирають з усіх підприємців е, продукцію, вони мають цю інформацію, прогнозують, аналізують.
<clears throat> Так, так, так.
Товаришуйте з ними, сплануйте яких, яких, якийсь резерв на ось цей ризик. І якщо якби, ви бачите, що в мене просто шалений прибуток, сплануйте цей резерв. І тоді ви будете більш захищеними від оцих ситуацій і спокійнішими протягом часу, поки наступить той врожай.
Дякую.
У мене ще є запитання, які нам учасниці написали з чатом, я можу їх озвучити. Ну тут, по-перше, вам дякую. Дякую, нелегка тема, але цікаві способи планування, особливо для мене, як для творчої людини. Дякую за інформацію, просто супер лекція. Дякую за детальний розбір, багато чого треба переробити. Ось запитання є. Який відсоток закладати з чистого прибутку на капітальні інвестиції?
А, <laughs> це, в принципі, якби питання дуже таке дискусійне і залежить від дуже багатих чинників, багато чинників. Наприклад, перш за все, що у вас за бізнес, да? Наскільки капіталоємний, як це кажуть? От, наприклад, е, і які ваші плани, яка ваша мета? Якщо ваша мета там подвоїти бізнес, наприклад, і ви розумієте, що для цього треба робити капітальні інвестиції, то в період часу, за який ви хочете подвоїти бізнес, ви можете собі зробити якихось, скажімо, якийсь план, навіть, я не знаю, там, ми хочемо побудувати новий завод по переробці соняшника, тому що е, возити в Європу е, насіння дешевше, ніж возити туди вже олію, да? А е, робоча сила і так далі в нас дешевше. От. Завод по переробці соняшника – це збільшить мій там кінцевий продукт і мою доходність якось там в три рази, от, але він коштує стільки-то грошей. І я розумію, що я, наприклад, протягом там трьох років, то я маю вкладати там або тридцять відсотків, грубо кажучи, від свого прибутку, да? Якщо я бачу, що мій прибуток дозволяє цей завод зробити, або я розумію, що я беру кредити, і тоді якби вартість, ну, оці капітальні інвестиції, вони будуть, е, з одного боку, е, це, в принципі, амортизація є частиною так званого резерву під капітальні інвестиції. З іншого боку, це вартість ваших якби залучених ресурсів. Тобто сказати точно, що ось такий відсоток буде нормально, його такого немає. Залежить від капіталоємності і мети, яку ви хочете досягти. Ну і, в принципі, прибутку, з яким ви працюєте в своєму ринку.
Дякую за відповідь. Тут знову подяки від учасниць, але є ще питання в чатику. Як можна спланувати бюджет для бізнесу? Це ремонт квартири і будинків.
Давай сюди.
Квартири і будинки як бізнес, ремонт як бізнес, да?
Ремонт як бізнес, да.
Куди його класти? Куди мені класти? Давай мені банан.
Ну, мабуть, добре, мабуть би я стартувала тут більше з бюджету, як кажуть, за, ну, там в нас була така історія activity-based, тобто бюджет діяльність. Наприклад, ремонт квартири може бути там трьох видів, я не знаю, супер-віп, стандарт і базовий якийсь, да? Приблизно спланувати, скільки буде коштувати квадратний метр ремонту цього, цього і цього, да? Щоб це спланувати, ви маєте аналізувати, які, е, скажімо, матеріали ви будете використовувати для кожного з трьох е, видів ремонту. Ви плануєте собі собівартість, ви далі плануєте час, тобто це для вас йдуть поки що підготовчі оці маленькі бюджети, які ви формуєте до того, як ви сформуєте основний доходів і витрат. Чи матимете ви від цього бізнесу якийсь якби сенс. Ви розумієте свою собівартість, да? Скільки ви витратите коштів на те, щоб е, відремонтувати один квадратний метр. Далі, ви розумієте, маєте розуміти ринок. Тобто, якщо ви хочете продавати свою послугу в ринок, це означає, що ви як мінімум розумієте, на якій території, да? Це там, я не знаю, Київ і область, чи це там Західна Україна, майбутні ці рекреаційні зони, чи щось таке. Да? Ви розумієте, де ви хочете це робити. Ви аналізуєте, скільки коштує квадратний метр ВІП нового, там середній і е, як, якийсь базовий рівень, да? Скільки коштує купити і скільки коштує ремонт. Тому що це, в принципі, розвинутий ринок, і є інформація, можна знайти. Ви можете як клієнт позвонити в десять-двадцять компаній з ремонту і зрозуміти, хто що пропонує. От. Маючи цю інформацію і маючи інформацію про те, скільки у вас є ресурсу у вигляді ремонтників, ви рахуєте, скільки квадратних метрів я можу там за рік, або за місяць, або за півроку відремонтувати. Так? Є історія. І плануєте приблизно, наприклад, теоретично, де б ви це бачите. Ви знаєте, що вводиться в експлуатацію якийсь новий жилий комплекс, там десь, я не знаю, на Оболоні, наприклад, да? сто відсотків там треба буде ремонти. Ви розумієте, орієнтовно, там не буде супервіп, мабуть, там буде база і середній. От. І ви собі плануєте, що, скажімо, я можу спланувати, наприклад, там двадцять відсотків квартир там цього комплексу, з врахуванням, скільки в мене є ремонтників, я за півроку зроблю.
І тоді ви починаєте формувати мої продажі. Це ось так, ось так, ось так. Там ваш менеджер з продажів, який має продавати вас як компанію, він має отримати завдання. Твоє завдання проїхати там по всіх оцих нових новобудовах чи що, і отримати, ти маєш привести заявок, наприклад, там на двісті квадратних метрів таких. Мій план на рік зробити двісті квадратних метрів ремонту. Для того я маю ось такі ресурси закупити, зробити ось такі, якби, ну, скажімо так, найняти такий персонал і так, і так далі і тому подібне. Тобто, перш за все, ми маємо сформулювати чітко мету. Да? І від цього відштовхуватися. Наша мета – це яка територія, яка, який сегмент і, ну, проміжок часу. Мабуть, що так, якщо відповіла. А далі йдемо на стандартні доходи, витрати. Якщо доходи мають прибуток, ми бачимо, що ми заробляємо і для цього має сенс робити всі ці зусилля, рухаємося далі. Решта вже технічно реалізуємо, скажімо так.